Перед нами одна дощечка і декілька паличок, і це означає, що час ткати. В нашому минулому відео ми розказували, як зробити килимок за допомогою натягнутої основи і в'язального гачка. Для цього ми використовували ось таку пряжу із солодкою назвою Cake. Але ця пряжа в нас не закінчилась, тому ми вирішили протестити її ще ось на такому агрегаті. Це дуже оригінальний спосіб, як можна ткати, використовуючи лише одну дощечку і декілька паличок. Зараз перед нами конструкція ось такої фірми, яку я купила на OLX чудом, випадком, і можу вас з нею познайомити. Для того, щоб приготувати конструкцію до роботи, оцю дерев'яну паличку потрібно зафіксувати до вашої робочої поверхні за допомогою струбцин. Це я вже зробила. Вона стоїть міцненько, не хитається, з нею буде зручно працювати. Далі беремо паличку. Це звичайна пластикова паличка, але в ній є дірочка. Тобто вона схожа на голочку з вушком. І в цю дірочку нам потрібно заселити ниточку, яка буде ниточкою основи. В наборі йшла ось така дротинка, яка допомагає це робити. В принципі, можна і без неї, але з нею просто зручніше. Ми протягаємо ниточку. Ниточки заздалегідь у мене нарізані, однакової довжини, щоб було зручно. І коли вона протягнута, згинаємо вдвоє і зав'язуємо вузликом. Тепер ось так виглядає наша паличка, і вона готова до роботи, її можна вже вставити отвором донизу, підготовлені ось тут місця. Скільки у вас буде паличок вставлено, такої ширини ви отримаєте ваш килимочок. Я зараз доставлю ще декілька паличок. Всі наші ниточки підготовлені. Зверніть увагу, що можна ткати, розташовуючи ниточки основи горизонтально, а можна їх пустити звисати зі столу, так як ми прикріпили основу на краєчку столу. Я зараз перекину їх так, щоб вони звисали. Отже, ми перекинули ниточки основи на іншу сторону, вони тепер звисають зі стола. Тепер ми беремо ниточку піткання. Якої товщини можна брати нитку? Дуже тонкі не варто брати, тому що вони в самій структурі килимочка будуть нестабільні. Сильно товсті, такі, щоб тут не пролазили, в нас просто не вийде взяти. Ми беремо середньої товщини наш кейк. Якщо ви будете працювати із моточком, який намотаний ось таким чином, беріть ниточку з середини, тому що ваш клубочок не буде стрибати, вам буде зручніше. Якщо ви все-таки взяли круглий клубочок, візьміть для нього якусь мисочку або кошечок, щоб він у вас не стрибав по всій кімнаті. Крайню нитку можна залишити, просто звисати, але можна і зафіксувати, зробивши вузлик.
Звичайний. Ось. І надівши його на крайню нашу паличку. Власне, тепер починається магія ткацтва. Зазвичай, коли ми на майстер-класах працюємо з ткацтвом, ми завжди говоримо: не затягайте ниточку, робіть так, щоб ниточки основи мали свою стабільну ширину. А в цьому варіанті у вас не вийде затягнути ниточки основи. Чому? Тому що їх тримають палички, а палички не затягаються. Таким чином ниточка піткання одразу лягає хвилеподібно, що нам і було потрібно. Дійшовши до крайньої палички, ми обходимо її з іншої сторони і вісімочкою починаємо повертатися назад. Техніка дуже проста і можна залучати до неї дітей, навіть маленьких, тому що їм цікаво працювати з ниточкою. Тут нічого такого складного немає, але сам процес достатньо цікавий. Працюємо і здвигаємо нашу ниточку по паличці вниз. Таким чином ми повторюємо декілька рядів, щоб хоча б висота нашого утвореного полотна була хоча б сантиметра 3. Ми проткали частину роботи. Тепер нам потрібно із паличок її опустити на ниточки. З чим ми і займемося. Підсмикуючи паличку вгору, ми звільняємо її від протканої частини і повертаємо назад в той отвір, де вона фіксувалася. Коли ми звільнили всі палички, ми тепер підрівнюємо, щоб наша робота була дуже-дуже близько до паличок. Тобто ось так натягаємо, і ви бачите, який рівненький виходить килимочок. В принципі, не потребував багато часу. Що цікаве в цій техніці, що нитку піткання не потрібно відрізати. От як ми взяли її ціленьку від моточка, так ми нею ціленькою і працюємо. Ось, всі ниточки вирівнялись, і ми продовжуємо далі. І ось ми знову проткали невеличку частинку і знову звільняємо наші палички. Беремо паличку, прокручуємо її, виймаємо і вставляємо в її отвір. Паличку прокручуємо, виймаємо і вставляємо в отвір. І так працюємо з усіма паличками по черзі.
Ми зняли ткання з усіх паличок і тепер знову підрівнюємо, підсовуємо їх ось так, щоб наш виріб був максимально близько коло паличок. Як ви бачите, технологія достатньо проста, справиться навіть дитина, два маленьких уточнення. Коли у вас протканий вже достатньо великий шматочок, вам може бути незручно, що він звисає і крайні рядочки можуть тихенько розпускатися. Тому можна перекласти на горизонтальну поверхню, тобто перефіксувати так, щоб у вас уже зв'язаний шматок роботи лежав на столі, як у мене. І номер 2 уточнення. Пам'ятаєте, ми тільки коли починали, ми підтягали перші рядочки після того, як зняли їх з паличок, так, щоб уже наша робота була щільно біля паличок. Коли ви робите і у вас виріб достатньо великий, це незручно робити, ось так фіксувати постійно, воно може піти кривими такими рядами. Тому ми цього не робимо, просто кожні наступні, скажімо, умовних 10 рядочків будуть підтягати виріб ваш зверху. Кейк радує своєю непередбачуваністю, мало того, він ще не закінчився і, мабуть, він дочекається якогось третього проєкту. А я вирішила зняти свій шматочок ткани, тому що він мені подобається таким, як він є. Як знімати? Я підготувала дві шпажки. Це можуть бути шпиці, це може бути щось, що у вас під рукою, для того, щоб мені було зручно вирівнювати кінці початку і кінця. Отже, підтягаю палички приблизно на однакову відстань, притримуючи рукою, так, щоб виріб не деформувався. Найкраще в такій технології робити вироби не дуже стабільні. Це може бути якийсь навіть шалик м'якенький, килимочок, якщо ви любите, щоб він був м'який і достатньо еластичний. При такому способі ткане полотно, воно м'якеньке, гарно драпірується, і цим можна скористатися у ваших інтересах. Ми продвинули наше ткання на відстань від паличок, і ми бачимо, що ось тут є такі місця, де трошечки ниточка розпустилась. Для цього мені потрібна шпажка. Я візьму її ось так в проміжки між ниточками і за допомогою неї вирівнюю трошечки край. Ось так виглядає уже вирівняне полотно. Бачите, за допомогою цієї палички я трошечки підрівнюю останній ряд, так як фактура, як ми вже з вами говорили, така достатньо ніжна. Ми їх трошечки Підрівняли. Що тепер ми робимо? Ми беремо нашу робочу ниточку, обрізаємо і можемо обрізати всі ниточки, які йшли від паличок. Ми обрізали ниточки від паличок, ми вирівняли краєчки, ми милуємося тим, що у нас вийшло. В звичайному ткацтві, коли ми зняли вже виріб і зав'язуємо тороки, ми беремо дві ниточки. Тут ми беремо 4. Тому що дві ниточки йшли від однієї палички. Якщо ми візьмемо дві ниточки, нічого нам це не зафіксує. Тому запам'ятайте чарівне число 4 і працюйте. Натхненням вам слугуватиме те, що у вас робота буде рухатись удвічі швидше. Наші тороки зав'язані, і тепер у нас залишилося зафіксувати першу та останню ниточку, їх всього дві, так як ми нитки не розрізали. Беремо порожню голочку, вставляємо в напрямку натягу основи, зачіпаємо нашу ниточку робочу і просмикуємо. Ниточка сховалася всередині роботи. Повторюємо з ниточкою з іншого кінця. Потім оці хвостики обріжемо. Обрізаємо. Просмикувати було достатньо легко, тому що у нас, як ми вже говорили, еластичне полотно, м'якеньке, дуже ніжне. І тепер залишилася фінальна частина – помилуватися і обрізати наші тороки на однакову довжину. Складаємо навпіл і обрізаємо. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Двосторонні, м'якенькі, легенькі, тчіть із задоволенням.